Страх паралізує, надія надихає. У час потрясінь і невизначеності легко впасти у відчай. Але саме тепер, як ніколи важливо, не втратити надії. Надія – це не мрії, а впевненість, що наше майбутнє в руках Бога. Апостол Павло пише: «Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією». Бог не просто дає надію, Він збагачує нею серце, витісняючи тривогу. Страх каже: немає виходу. Надія відповідає: Бог діє навіть тут. У темну ніч надія стає ліхтарем, вона сильніша за страх, бо не ґрунтується на обставинах, вона тримається за вічного. Надія – це не втеча від проблем, а погляд крізь них на того, хто тримає все під контролем.